Вітаю на Магії рослин. Сьогодні відео про ялівці. Вздовж доріжки зростають різні ялівці сизого забарвлення. Потім йде піровське. До речі, я її зв'язала, тому що своєчасно не підстригла. І тут порожнє місце. І нещодавно я сюди висадила невеличкий ялівець. Що це за ялівець? Чому саме цей вибір? Як я його садила? Зараз вам покажу. В цьому відео мені потрібна ваша допомога. Будемо визначатися з сортом ялівця. Ну і, звичайно, ставте вподобайки, бо це просуває відео, а коли відео набирає обертів, завжди блогерам приємно і це їх спонукає робити якісний, цікавий контент. А моя історія почалася в 2019 році. Ми засаджували у цю декоративну зону. Це був жовтень, тобто пройшло 6 років, і я садила різні ялівці. Цей ялівець віргінський. Чому саме його обрала? Вичитала в характеристиках, що він досить непогано зростає на глинистому ґрунті, а у нас тут глина, і мені не дуже хотілося змінювати ґрунт. І я так подумала, що змішаю трошки з торфом, заправлю посадкову яму, все буде рости, все буде радувати. В принципі, так воно все і сталося. Тобто віргінський ялівець успішно зростає на суглинку і на дренованому ґрунті. Він невибагливий до кислотності, витримує сонце, посуху, вітер, мороз. Ну і зовнішній вигляд. Вау! Мені здається, вау! Природня форма. Не потрібно топіарити, стригти, витрачати час. Хоча, якщо ви маєте змогу, маєте бажання, будь ласка, для топіарки це теж супер екземпляр, тому що дуже швидко наростає. Заклали форму, пристригли, через декілька місяців воно вже позаростало, знову пристригли. Тобто за мінімально короткий час ви зможете отримати бажану форму. Ну, а я просто вкорочую, пристригаю. Що з сортом? Який це сорт? Купувала як Хетц. Але почитала, подивилася, купила ще 3 екземпляри і бачу, що це Grey Owl. Тому, хто має ці ялівці Хетц або Grey Owl, треба ваша думка. Який це ялівець? Мені здається, Grey Owl. Яка ж між ними різниця? Grey Owl, він розростається вшир і має не таку висоту. От дивіться, ідуть гілки, да, під кутом. Ну, вони можуть бути від землі 1,5 метри, 2 метри, якщо це вже дорослий 15-річний, 20-річний кущ. І все. Має таке сизе блакитне забарвлення, яке не змінюється взимку. Уявіть, сніжок.
Добре, не сніжок, <laughs> степ України, мрякає дощик. Там якась туя смарагд не така зелена, щось пожовтіло, щось там то. Тут блакитний колір. Ну, це ж тільки радість і шишки. Коли я так раділа шишкам? На кипарисовики шишки, на туях шишки, вони потім коричневі, втрачається декоративний вигляд. А тут, ну це як буси, це як прикраса. Тому я можу сказати, що, напевно, єдиний екземпляр в нашому садочку, шишкам якого я радію як мала дитина. Ну, це ж супер. І шишки не темніють, вони ось такі ніжні і залишаються. Тому це родзинка цього ялівця. А тепер Хетц. Що з ним? Між іншим, я його бачила. Я була на майстер-класі по топіарному мистецтву у Юрія Поповича, і у нього на діляночці в садочку є Хетц, який він вистригає, чудернацька форма. Надам вам фото чи відео, у мене є в архівах. Подивіться на колір. Хетц, він має більш зеленкуватий відтінок, тобто він сизо-зелений, він не буде такого сріблястого забарвлення. Чи змінюється він взимку? Ось не знаю, напишіть. По характеристикам, що в літературі написано, що він змінює забарвлення взимку і не такий гарний. Але ще відмінність, крім забарвлення, це його форма. Хетц зростає заввишки, може бути 3-4 метри. Тобто це не тільки вшир, це і догори росте, і ви можете з нього створити більш якусь цікаву вертикальну фігуру. Поставити опору, чи так формувати, вистригати. Тому це таких дві відмінності. Решта хвороби, освітленість, ґрунт буде однакове. Оце другий ялівець, який я садила роки два тому. В чому була його особливість саме саджанця при купівлі? Я, між іншим, всі ялівці купувала в одному місці, це у нас в Миколаївській області, розсадник приватний, непогані за якістю саджанці, дуже розвинена коренева система, тобто тут приживлюваність 100%, все чудово. Але коли я подивилася на саджанець, а я сказала, кажу, дайте мені той, що я у вас купувала декілька років тому, то він не був таким блакитним. Я кажу, це не той ялівець. Мені кажуть, той, <laughs> бери, це той самий. Виявляється, його оце сріблясте забарвлення більше прояв має, коли відкрита ділянка, сонячна ділянка і коли рослина вже вкоренилася. Там, де копані рослини, туди-сюди їх не буде такого стабільного відтінку. Тому тут потрібно зачекати. І дійсно, з часом ось він вже має таке ж саме забарвлення. Шишок ще Нема, але все попереду. Чим старша рослина, тим швидше з'являться шишки. Тому молода рослинка ще шишок не буде. Можна, до речі, дивіться, як його формувати. Наприклад, я хочу більш форму, щоб вона не по землі була, а припідняти форму. Що я роблю? По-перше, коли я його садила, трошки нахилила, щоб оці гілки були більш вертикальні. Потім я ще можу, я не хочу, а взагалі показую вам, як можна. Зафіксували тут, поставили бамбукову палицю, кембриком зафіксували в різних місцях, оголили стовбур чи якось зробили, все, у вас гілки зростають. Це якщо потрібно, наприклад, закрити якусь стінку, то можна і так робити. Який же розмір може бути і як швидко? Я вже свій ялівець обрізаю на 50 см, на 70 см кожен рік. І він ніяк не страждає, дуже швидко нарощує ще пагони, а якщо ми будемо пристригати, він буде тільки щільніше. Покажу ще з цього ракурсу. І дивіться, можна спрямувати в певному напрямку ці гілки, можна вкоротити, можна їх зв'язати, зробити лілію. Настільки пластична рослина, але в природньому стані. Ну, він гарний, можна його не стригти. А чешуться руки, <laughs> хочеться щось там, будь ласка. Мені знаєте, чому ще він от саме зараз подобається? Тому що не підстригла я його, і все нормально. Я, між іншим, видалила декілька ялівців, особливо варіагатних. Просто видалила з ділянки, тому що потребують постійних обробок, варіагатні сорти не так стійкі до різних грибкових захворювань. В них оця світла хвоя жовтіє, коричневіє, якісь плямочки. От не хочу я бігати, я їх видалила. І їх все рівно ж потрібно щось там пристригати, щось там поливати. Тому прибрала, і душа спокійна. З цим ялівцем немає таких заморочок. Хоча його мінус, це мінус всіх ялівців віргінських, це ж вони господарі іржі. Вони можуть уражувати груші, яблука, тобто плодовий садочок. Хоча у нас тут поряд зростають, вам навіть покажу, яка відстань між ялівцями та грушами. Дивіться на мій штатив, от я його залишила біля ялівця. Потім переходимо сюди, тут у мене також зростають ялівці, які є розносчиками іржі. І ось ми вже йдемо буквально от яблуні, от груші, груші.
На листях іржі немає. Тобто ось вони груші і ось за піровські ялівці. Якщо казати про ось це місце розміщення, ну тут буквально 3-4 метри. Повернулася я до ялівців. А чому ж у нас немає іржі? Тому що я роблю профілактичний захист як плодового садочку, так і ялівців препаратами міді. Обов'язково навесні і восени. Покажу вам, як саджаю ялівець. Саджанець маленький, купувала як Хетц, можливо, це він і є. В порівнянні з дорослим ялівцем, який я вважаю, що це Grey Owl, ну, дивіться, ну, майже однакова хвоя. Але відмінності все ж таки є. Посадкова яма, яку я готую, не така велика, але головне, що вона в декілька разів більше, ніж сама рослина. Бачите, на штик лопати глибина ширше, ну, тут більше сантиметрів 40. Земля, ось така вона у нас, як пластилин. Потрібно трохи, трохи розпушити для того, щоб корінцям було легше вкоренитися. Далі я нічого не буду додавати, ніякий дренаж. Цей ялівець зможе зростати в такому ґрунті. Все нормально, трошки розпушила там на дні. Дренаж не роблю, бо внизу глина, не можна кудись там відвести вологу. Ось так і буде. Поряд зростають ось ще ялівці, вони великі, бачите, тут все нормально. Так само готувала посадкову яму. Рослини теж були невеликі в дволітровому горщику. І зараз вони ось такі величенькі. Ось тут покажу, тут у мене багато таких ялівців і все нормально, все гаразд. Яким чином розпушую ґрунт? Все, що викопала, зараз сюди, в тачку. Тут у мене вже вермикулит. Він підійде для тих, кому важливо зберегти вологу. Саме у нас на півдні. Можна агроперлит, але він не так вбирає вологу. Можна гідрогель. І у мене є відео, я вам показувала, що гідрогель – акумулятор води, саме на півдні, те, що треба, але як варіант зараз хочу показати саме вермикулит. Тут під низом ґрунтосуміш, це я робила для інших рослин, для лаванди, бачите, тут дрібне каміння. До 1 сантиметру фракція. Оце теж можна їм розпушити ґрунт. Можна пісок, піску немає, тому оці речовини, дрібне каміння, пісок, агроперлит, навіть торф нейтральний, це все розпушувачі. І ретельно перемішати. Ще можна дрібна фракція кори, от забула вам сказати, теж. Вона навіть називається не кора, а мульча. Перемішала, заповнюю посадкову яму. Обов'язково проливаю водою яму.
Рослина не перетримана в контейнері, і це чудово. Коріння живе, тільки внизу трохи розправляю. Розміщую в посадковій ямі, заглиблювати не буду, місце переходу стовбура в корінь на рівні з землею. Палиця у мене виконує роль рівня. Якщо все гаразд, то засипаю ґрунтосумішю. Притрамбовую, поливаю стимулятором коріння і потім ще підсипаю у ґрунтосуміш. Поливати наступний раз я буду через днів 10, але орієнтуюся на вологість землі і на температуру повітря. Крапельний полив ми рідко використовуємо, і тут майже всі рослини дорослі, то постійного поливу вони не потребують. Чекаю вашу думку стосовно Grey Owl і Хетц. В чому ви вважаєте їх фішка, їх особливість? Ну і напишіть, у мене все ж таки Grey Owl <laughs> чи Хетц. Я ж вважаю, що Grey Owl. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей!